Культура давнього Риму. Культура давнього Риму стала завершальним етапом у розвитку античної культури. В еволюції давньоримської культури виділяють такі основні періоди: царський 8-2 століття до нашої ери, період Римської республіки 510 років до нашої ери до 31 року до нашої ери, епоха Римської імперії 31 рік до нашої ери до 476 рік нашої ери. Римська античність сприйняла багато елементів давньогрецької культури. Так, римська міфологія значною мірою повторює грецьку. До неї включені олімпійські боги, частина з яких ототожнюється з римськими і носить їхні імена. Архітектура Риму використовує грецькі ордерні форми. У римській філософії еклектично сполучаються принципи різних учень грецьких мислителів. Особливого поширення набувають скептицизм і стоїцизм Сенека, Марк Аврелій. Але в той же час римській культурі притаманна самобутність. Склавшись, як і грецька, на основі громадянської общини, що сприяла взаємовпливу грецької та римської культур, римська культура відобразила особливості італійської модифікації громадянської общини – цивітас, котра відрізнялася від грецького полісу, зокрема тим, що формувалась в умовах безперервних завойовницьких війн і будувалася за зразком патріархальної сім'ї, де батько мав необмежену владу. В результаті цього склались особливі риси колективного духу римлянина – непохитність, практицизм, приземленість, на відміну від поетично-споглядального духу греків, схильність до порядку, залізної дисципліни, культ влади та державності. Серед особистісних якостей людини найбільше цінувалися мужність, стійкість, вірність обов'язку, сміливість. Для римлянина вищою гідністю було служити цивітас, вищою нагородою у службі Риму для індивіда є хонос, тобто пошана, всенародне схвалення. Одне з центральних місць в шкалі цінностей римлян посідала свобода – лібертас. Свобода тут уже розуміється насамперед як економічна незалежність, як право на володіння певною ділянкою землі.
Дуже важливим її аспектом була свобода від тиранії царської влади. Влада для римлян – це рес пабліка, справа народу. Сувора реальність вимагала від громадян не тільки залізної військової дисципліни, а й усвідомлення того, що в захисті своєї держави вони можуть покладатися лише на власні сили. Тому в римській міфології боги, як вважали римляни, лише допомагали їм перемагати своїх ворогів, виказуючи цим свою особливу прихильність до Риму. Саме він, його непереможний народ і навіть герої, котрі існували реально і загинули в боротьбі за його славу і велич, знаходяться в центрі міфології давнього Риму. Із середини першого століття нашої ери приходить епоха імперії. З падінням останніх родових авторитетів і заміною їх авторитетом держави, індивід повністю пориває з полісним колективом і переходить на шлях індивідуалістичного розвитку. На місце громадянина приходить підданий, який тепер залежить тільки від імператора. Останній у своїй особі підміняє римський народ, стає джерелом права і гарантом існуючого порядку. Якщо для громадянина держави полісу був характерний безпосередній зв'язок у системі община громадянин, то для підданого мотивація його вчинків майже повністю вичерпується зв'язками в системі імперія підданий, тобто зв'язками підлеглості. Нова соціально-політична ситуація вимагала певних коректив і в системи релігійних вірувань римлян, які здійснюються в напрямку встановлення обов'язкового імператорського культу. В умовах імперії полюс перетворюється в космополіс. Замість колективізму розвивається індивідуалізм, замість патріотизму – космополітизм. Якщо абсолютна більшість рядових громадян імперії втрачає свою свободу, то панівна верхівка навпаки набуває свободи майже нічим не обмеженої, стає понад законом. Розклад суспільного життя в Римській імперії у перші століття нашої ери обумовлює кардинальні зрушення в структурі людського вчинку, веде до втрати цілісності людської особистості античного типу. Честь, доблесть, гідність, вищі цінності римського громадянина-воїна епохи республіки в імператорському Римі втрачають свій сакральний статус і нерідко вже розглядаються лише як небажані перепони на шляху досягнення особистих цінностей.
Сувора та аскетична доброчесність, надмірна заполітизованість і воєнізована свідомість римлян визначають ідеал римської культури і мистецтва, зокрема який можна сформулювати як сила, вбрана у велич. Могутність, масивність, утилітарність, як характерні риси римського мистецтва, особливо чітко проглядаються в ньому в імперський період історії Риму, коли вимоги імперської величі обмежують духовність суспільства, позбавляючи мистецтво тієї краси витонченості, яким відзначався художній геній Еллади. В епоху римської античності досягають високого рівня розвитку ораторське мистецтво, Гай Крахт, Цицерон, історична наука, Діодор Сицилійський, Тацит, Плутарх, природознавство, Пліній Старший. Найважливіші культурні новації римської античності пов'язані з розвитком політики і права. Якщо в невеликих грецьких державах-полісах з їх різноманітними, часто мінливими формами правління багато питань можна було вирішувати на основі безпосереднього волевиявлення загальних зборів громадян чи правлячої верхівки, то керівництво величезною римською державою потребувало створення детально розробленої системи державних органів і юридичних законів, що регулюють цивільні відносини, судочинство і тому подібне. Історик Полібій вбачав у досконалості політико-правового устрою Риму основу його могутності. Давньоримські юристи дійсно заклали фундамент правової культури. Римське право дотепер залишається основою, на яку спираються сучасні правові системи. Але чітко оговорені законодавством взаємини, повноваження й обов'язки численних бюрократичних установ і чиновників, сенату, магістратур, консулів, префектів, прокураторів, цензорів та інших не усували напруженості політичної боротьби в суспільстві. До своєї боротьби за місце в системі влади небулітет знать підключав широкі верстви населення, прагнучи одержати від них підтримку. На службу політичним і ідеологічним цілям ставились література, образотворче мистецтво, міське будівництво, політизованість – характерна риса римської культури.
Давній Рим посідає ключове місце в історії європейської та світової культури, ставши величезною державою, поєднавши досягнення всіх цивілізацій Середземномор'я, залучивши до економічної, правової та адміністративної системи імперії комплекс європейських народів, давній Рим безпосередньо сформував основи європейської культури. Саме тут відбулося формування розвиненої самосвідомості особистості. У цілому, найважливішими культурними досягненнями давніх римлян, котрі вони, розвинувши запозичене у греків, передали Західній Європі, були ретельно розроблена система права, система державної організації, зокрема принцип розподілу влад, принципи демократії та громадянської відповідальності.